Маленькій Анастасії Кузнєцовій терміново потрібна операція з пересадки. Декілька тижнів тому їй поставили діагноз криптогенний цироз печінки. Про дівчинку ми розповідали у попередніх випусках. Завдяки небайдужості слов'янців вже зібрали майже 50 тисяч гривень. Втім, цього недостатньо. Потрібно 200 тисяч гривень на ліки. Родина дівчинки безмежно вдячна всім, хто відгукувався на заклик про допомогу, і ще раз звертається до городян з проханням допомогти дитині.
Я обращаюсь ко всем жителям города Славянска. Я хочу всех поблагодарить, кто мне помог, кто откликнулся на нашу просьбу. Спасибо вам огромное. Но, тем не менее, сумма еще как бы не собрана до конца. Еще ждем, надеемся, может, кто-то еще откликнется, кто-то поможет.
Насті 2 роки 9 місяців. Наразі її стан стабільний, але днями було погіршення. Дівчинці терміново потрібна операція з пересадки печінки. Перерахувати кошти можна на наступні рахунки. В Ощадбанку 262 51 30 51 84 59. Номер картки в Ощадбанку 47 90 82 00 15 31 27 10 або на номер картки Приватбанку 41 49 49 78 08 16 44 63. Також за телефоном 050 59 58 681.